Пан Володимир зараз з нами на зв'язку. Пане Володимире, доброго здоров'я. Сергій Мельничук мене звати.
Добрий день.
Знаєте, до вас дуже просте запитання, тому що я не є економічним експертом, мені дуже важко орієнтуватися в тому, що говорила Валерія Гонтарева, тому буду до вас звертатися як до перекладача з економічної мови на звичайно повсякденно. Про що говорила Валерія Гонтарева і які найважливіші питання піднімалися?
Ну, важливіші питання всім зрозумілі. Це курс валюти, це інфляція, це те, що не можна зняти депозити з банків. І пояснення в неї були все, як кажуть так, грубо кажучи, все валили навіть на революцію, на війну, на анексію Криму і на паніку. І тут в цьому плані, що тут не можна погодитися, тому що корінь проблеми не у тому, що не у Національному банку, а у дефіциті бюджету. І Національний банк змушений був покривати дефіцит емісією. І, власне кажучи, ми перебуваємо в цьому заколдованому колі чи негативному колі, коли дефіцит вимагає емісії, емісія приводить до інфляції, до падіння курсу, ніякі витрати на підтримання курсу з золотовалютних резервів їх не вистачає. І ми бачимо той штопор, в якому зараз крутиться Україна. Отже ж, питання надто ширше, і не можна погодитися от з останнім викликом Ляшка про те, що от у нас прохіндійка голова Національного банку. Треба ставити питання, що є прохіндійською уся влада, і що Національний банк чи тільки елемент цього прохіндійства, принаймні все, що стосується економічного блоку. Тому що, скажімо, якщо сьогодні у нас надзвичайні заходи до населення по затягуванню паски ведеться, то суть проблеми в тому, що всіляко влада охороняє олігархів не від надзвичайних, там, типу того, що скинутися по мільярду доларів, а від самих звичайних заходів. Ну, що я маю на увазі? Тут безліч прикладів, але саме такий яскравий, що усі клянуть золотий унітаз, але його досі не оподатковують. Що і останній закон прийняли, що нерухомість і житло оподатковується по голому квадратному метру, а не по вартості, як це робиться в усьому світі. А тут у нас заховано 50 мільярдів гривень втрат для бюджету. І тут, до речі, і розв'язання проблеми місцевого самоврядування, бо всі ці доходи йдуть до місцевих бюджетів.
І мало того, що золотий унітаз зберігають від оподаткування, його зараз зберігають ще і від люстрації. Що прийнято закон, що в цьому році кожен, значить, нечистий на руку може заповнити нульову декларацію, і на наступний день усі його статки вважаються законними безвідносно цих джерел. Тобто ситуація в тому, що бюджет дефіцитний через те, що не бажають запроваджувати нормальні податки, непопулярні для олігархів. Це тягне за собою емісія, емісія тягне всі проблеми, і Національний банк тільки елемент цієї системи. Ну, про що ще говорили? Що абсолютно ненормально, що якщо в минулих роках приблизно 20 мільярдів доходів Національного банку придається до бюджету, то в цьому році це 60 мільярдів прибутків Національного банку йде до бюджету. Ну, тобто, з одного боку, це парадоксально. Національний банк не прибуткова організація, і його задача створювати умови, щоб інші підприємства мали прибутки. А тут виходить, що у нас от за 14% височенний процент, під який дається кредити самого Національного банку, і 60 мільярдів – це фактично та емісія, яку він робить, і ті доходи, які він має від високих процентів, за рахунок того, що він душить економіку. Я хочу нагадати, що, скажімо, Центральний банк Швейцарії збитковий, але ніхто не збирається знімати його голову, тому що це не входить в прибутковість у його задачі. І тут теж абсолютно нерозуміння чи небажання визнати пані Гонтаревої проблеми інфляції, що коли запитали, чому висока ставка відсотків така у самого Національного банку, вона каже, що це для боротьби з інфляцією. Хоча головним шляхом боротьби з інфляцією є бездефіцитний бюджет і відповідно, є відсутність необхідності у емісії. Оця проблема, на жаль, поза межами обговорення. І той вихід, який декілька разів повторила пані Гонтарева, що ми зможемо вийти тільки тоді, коли отримаємо велику допомогу, ну, то я прямо скажу, що такій державі, як наша, я б ніколи допомоги не дав. Що Захід, ну, прекрасно розуміє, що у нас робиться, і прості люди там просто кажуть, навіщо ми повинні оплачувати українську корупцію, українські мафіозні схеми.
Отже ж, загальний висновок, що зняттям керівництва Національного банку нічого не вирішиться. Це буде така жертва якістю заради збереження головного, що прямо будемо казати, що влада бандитів помінялася на владу, як сказав пан Ляшко, прохіндеїв, принаймні в економічному плані, і треба брати вище, треба говорити, що не годиться вся система, а не годиться не тільки Національний банк. На жаль, всі депутати наголошували тільки на непрофесійності саме Національного банку, на те, що от саме він винен за все, хоча коріння у дефіциті бюджету і у небажанні запроваджувати нормальні, цивілізовані європейські податки до олігархів. А це замінюється ненормальними надзвичайними податками на населення там, і на бізнес, типу додатковий цей тариф на імпорт і так далі, і так далі. Слухаю вас далі.
Пане Володимире, я ж заслухався, якщо чесно, тому що такої відвертої відповіді я не очікував, тому що коли спілкуєшся зазвичай з економістами, вони називають дуже велику кількість цифр, починають розповідати, хто краде, де краде, а ви так глобально підійшли до питання, сказали, що, по суті, треба міняти систему і навіть назвали цю владу прохіндеями. В чомусь ви праві.
Я просто поширив визначення Ляшка. На жаль, він фактично, оцей великий радикал фактично підігрує владі, вони хочуть випустити пари через Національний банк. І відвернути увагу про те, що увесь економічний блок у нас прохіндейський. Це я кажу офіційно і можу під будь-яким судом повторити.
Дуже вам дякую за те, що ви знайшли час для того, щоб нам пояснити суть того, що відбувалося сьогодні у Верховній Раді, у всякому разі під час виступу Валерії Гонтаревої, тому що для людини, скажімо так, мало знайомою з економічними тонкощами, ну, трошки важкувато було слухати, я от маю це визнати. Ще раз вам дякую, сподіваюся, що
Я теж вдячний за прямий ефір, так що ви не маєте змоги нічого вирізати. Дякую.
<laughs> я сподіваюся, що будемо і надалі з вами спілкуватися. Володимир Рябошлик, експерт з питань економіки, про виступ Валерії Гонтаревої у Верховній Раді.